Слава всемогущому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому во віки віків. <clears throat> Сповіщення тільки що прийшло, он, повітряна тривога. Недавно, 5 хвилин назад. І в такі хвилини ми споминаємо про Господа Бога. Ніхто нас не защитить, ні гроші, ні власні якісь люди, тільки Господь. І воля Божа — це щоб ходити Божими путями, і Господь пообіцяв захистити, хто живе для Бога. Ми зараз будемо молитися за монахів, бо вони дуже часто за нас теж моляться круглосуточно. В них є така можливість, вони раненько просипаються в 5 годин, коли всі сплять, і з грошима, і без, і з владою, і без, і моляться за людей. І ми будемо молитися за них. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Господи, защити монахів, да, залиш їм де жити в Києво-Печерській лаврі, чи де Ти там хочеш, щоб вони жили. Хай буде Твоя воля, Твоє царство. Проголошуємо перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі над кожним монахом для спасіння людей.